Всім привіт! З вами знову шеф Женя на каналі F V S M dot net, і сьогодні історія Рамен п'ять. Рамен п'ять – це наша перлина Оболоні, і це перший заклад, який ми побудували в багатоквартирному Ж К. І досвід побудови ресторану в багатоквартирному Ж К, о, мені є що вам про це розповісти. У нас був ресторан на мінус другому поверсі в Метрограді, у нас був ресторан на п'ятому поверсі в Гулівері, у нас був заклад в підвалі, у нас був заклад в дуже глибокому підвалі на Цитадельні, у нас було вікно на вулиці Антоновича, просто вікно у стіні. У нас був ларьок на столичному ринку, у нас були одноповерхові будівлі, як у випадку Рамен чотири або частина Revolution Grill. Але у нас ніколи, ніколи не було ресторану, який був вмонтований в двадцятишестиповерхову хуйню.
Нам це дало е, дуже цікавий е, досвід того, що вентиляцію можна вести аж на двадцять шостий поверх, зустрітись з Бетменом, поставити вентилятори, які витягають не тільки нашу е, вентиляцію гарячого цеху, а й ще хомячків з двадцять четвертого поверху.
Якби мені Таня сказала з самого початку, що нам доведеться це зробити, можливо, я не був би такий довольний, що я знайшов це приміщення з самого початку. Але Рамен п'ять – це чи не одиничний випадок нормального, адекватного орендодавця. Також ми обрали цю локацію, бо якраз в трьох кроках від цієї раменної Макдональдс. Ми відкриваємо локацію прямо біля Макдональдса, прямо біля метро Мінська, прямо між двома здоровими торгівельними центрами, дрімтаунами. І мені здавалося, що це золота жила. Це місце, яке тупо не може програти. Ну, перше, що вам треба знати про Ж К Оболонь Residence, в якому знаходиться, власне, і Макдональдс, і ми, це те, що з усіх операторів ресторанного бізнесу ми і Макдональдс – це єдині, у кого по нормам зроблений проект із виводом вентиляції на дах. На дах Ж К Оболонь Residence. Да, саме так. Ти з першого поверха маєш вивести вентиляцію на двадцять шостий поверх Ж К Оболонь Residence. Через те, що повітря не викачувалось з нашого закладу, нам довелось запустити вентиляційну шахту, відеокамеру, яка з першого поверха пролізла до самого даха і зняла всю шахту на відео. І ми побачили своїми очима Те, що там нема гільз.
Ревізія цієї шахти, яку нам дали готовою, як нас запевнили, виявила два отвори на двадцять четвертому поверсі, в які засмоктувало просто все, що стояло в тих коридорах.
Якщо вас цікавить ось ця прірва між готовим раменом е, і тим, як готується цей рамен, то ця прірва, вона довжиною в двадцять шість поверхів і шефа, який стоїть на останньому поверсі і чекає, якого хуя вентиляція не висасує все повітря, яке має викачуватися з закладу, щоб ви могли сидіти і їсти рамен, а не дихати паром і випаровуваннями бульйону.
Стоїш, всякі штучки крутяться, там люди бігають, он, електрики щось знімають.
Кілька місяців у нас пішло на розбір цієї проблеми, зрозуміти, що не так, зрозуміти, що потрібно виправити, де внести зміни в проєкт, чисельні наради між архітектором, главним інженером проєкту і всіма інженерами їбаної керуючої компанії цього Ж К просто затримали все відкриття на місяці.
І майже кожен рік ми стикаємося в Рамен п'ять з тим, що приходить новий інженер і здрасте, а що у вас тут є?
Але менше з тим ми змогли довести цей заклад до тієї стадії, в якій в двадцять першому році нам вдалося запустити Рамен п'ять, і цей заклад досі там працює, у нас класні відносини з орендодавцем, у нас класна аудиторія. Цей заклад чи не єдиний заклад корпорації, який зараз працює сім нуль. Там є класна управляюча Юля. Приходьте до Юлі на рамен і до нових зустрічей в нових епізодах «Наші заклади F V S M точка net».